Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, в черговому фільмі «Поклик Христа і УПА». У вівторок, 14 травня 2024 року. Хай Бог благословить вас прещедро благодаттю Хреста Страсного, біля якого моє слово до вас. І хай більше людей повірить пророцтво УПА, прийде до цього Хреста за обітницею Матінки Божої, що чим більше людей це зробить, тим менше страсті будуть і тих людей, і їхньої малої сім'ї, родини, нашої України і всіх людей Божих в світі. І у найстрашніші, найважчі дні, які мають наступити в ближчі тижні чи місяці, Господь має прийти з Божим військом до Франківська, і чим більше людей тут буде, чим більше будуть горіти свічі біля Страсного Хреста України, який напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери, позаду готелю «Надія» в центрі нашого міста, дуже легко знайти біля облмуздрамтеатру. Тим скоріше Господь Бог у четвер з сонця в 19 годині з Божим військом прийде саме до Франківська. За що є пророчі сни, за що є видіння, за що є найголовніше слова Бога, Пресвятої, Пречистої Богородиці, що буде Божа поміч і перемога наша. Віримо, дорогі українці, щоб <clears throat> було це скоріше, просимо передавати цю вістку і постаратися, особливо франківцям, галичанам, прийти щиро в бік сонця помолитися, торкнутися вервицями, іконками, попросити благодаті для себе, для своєї хати, для своєї сім'ї. А та благодать буде розростати і на родині нашій єдиній, на Україні, на світі Божому. Пам'ятайте про це, що велика обітниця щодо цього чудо Христа є, який має засіяти перед тим, як має прийти Бог, Божа Мати з Божим військом. В кращому випадку до 3 тижнів після зяви лже Христа у час атомної війни, біди, буде з'ява та чорноокого, чорноволосого лже Христа. Пам'ятайте, що наш Ісус синьоокий русий, лже Христа являть вночі лазерами, а Ісус має прийти саме в четвер з сонця з Божим військом. В Божому війську, нагадую вам, будуть сонячно воскреслі наші герої, не всі, а особливо потрібні, найкращі, і особливо з тих, які сім'ї побожні були, християнські, патріотичні.
І віримо, що так буде, і віримо, що саме у ближчі місяці буде наша перемога з Богом. Молимо, звісно, за живих воїнів наших дорогих, за їхніх рідних, близьких, всіх тих, що їх змогли їм і нам, капелану мережі ОУН УПА УГВР ЗСУ, помогли. І подивіться відео ті, яке я підготував у цьому дні. Дякую вам за лайки, вподобайки, за множення правди наших відео капеланів УГВР ЗСУ.
Білоруси на місцях передають про вибухи на аеродромі Бреста, куди зовсім недавно прибули російські пілоти та військові. Цей день вони запам'ятають надовго. Телеграм-канали пишуть, що білоруси та росіяни підтягують сили та створюють спільне з'єднання. Основна мета – штурм Сума. Про що раніше повідомляв Буданов. ЗСУ почали бити на випередження. Пишуть про загоряння двох винищувачів, а також транспортного літака Іл-76 та аварійну ситуацію на аеродромі, адже всюди горить авіатопливо, яке неймовірно важко погасити. Наразі телеграм-канал «Білоруський партизан» пише по понад 15 ракет, які уразили всю територію аеродрому, звідки вони летіли, невідомо. За даними телеграм-каналів, також Сумської та Чернігівського кордону везуть десятки камазів з пораненими білорусами та вантаж 200. Щойно відбулася перестрілка, яку списують нібито на навчання, велику кількість диверсійних груп накрило. Втрати серед ЗСУ немає. Ризик атак зі сторони Білорусі по території України досі залишається актуальним, адже Росія тримає на території Білорусі різні види військової техніки, пишуть джерела Залужного. Паралельно з цим, щойно у засідку під Вовчанськом потрапило понад 200 окупантів. Живими не вийшов ніхто. До Харкова підходить важка техніка, винищувачі кошмарять колони російської техніки, уже понад 28 знищених танків. Росіяни почали виводити танки та третя бригада з Харківської області на відновлення. Втрати окупантів страшні. Втім, вони попруть ще й на Суми. Про наступ на Суми повідомив і екс-нардеп Мосійчук.
Вітаю, друзі! Дуже серйозну заяву зробив голова Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. За його інформацією, за інформацією ГУР, протягом найближчих 2-3 днів російські окупанти почнуть наступ на Сумському напрямку, наступ на Суми. Водночас Кирило Буданов фіксує, що насправді в Україні вже не вистачає резервів, щоб утримувати Часів Яр, Харківський напрямок і ще і Сумський, який виникне буквально за декілька днів. Ми входимо в критичну фазу війни, від якої буде залежати її ісход. От, власне, така інформація, тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Майстер-клас від друга Зеленського «Як косити піддурника, коли тебе спіймали журналісти на кумівстві і дерибані держбюджету». Відео в оригіналі.
Ваша компанія продає електроенергію комунальним підприємствам.
Вы пристаете? Вы пристаете?
Ми маємо право, як ви не знаєте, Еленерго – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто? Я не буду,
Поставити вам, щоб ви не казали, що ми обманюємо чи щось не те говоримо. Я маю право.
Вы по-другому обманываете. Вы просто ходите, подлавливаете людей. Да.
Ми не ходимо, підлавлюємо людей.
Да, идут. Вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Вы курите наркотики.
А ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не говорите со мной.
Ви отримали частку в компанії, яка продає електроенергію.
Ничего я не отримывал. У вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
Ви купили? Я не обманюю.
Вот люди, давайте, девушка, скажите, ответьте Бигус Инфо. Вам нравится Бигус Инфо? Вот эти люди, которые пристают к обычным людям.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримав, не лезьте ко мне в личную жизнь.
Еленерго – це ваша компанія, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет, нет, нет.
Ні, а хто ви?
Откуда? Вы перепутали. А вообще перепутали.
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не Кирющенка.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Бігус Інфо.
И что? Кто такой Бигус Инфо? Это кулинарная программа?
Ні, це не кулінарна, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус, это инфо Бигус. Ну, занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Це не єрунда.
Занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Ваша компанія продає.
Вы почему лезете в мое... Какая разница, что я делаю? Что вы лезете?
Я хотіла у вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає в Дніпропетровській області?
А я не хочу вам отвечать. Хорошо, так, а я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ми не...
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Да. Да.
Видите, посмотрите, это правда?
Що саме?
Смотрите, вы врете.
Що саме правда?
У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо и глаза.
От мені дивно, як професійний режисер почав займатися спочатку виробництвом літальних Обережно.
До свидания. Пока.
Телеграм-канала «Прозріваю» пише: цей перець на відео режисер серіалу «Слуга народу» Олексій Кирющенко. Так, того самого, який став для Зеленського головним агітаційним роликом перед президентськими виборами 2019 року. Як і всі друзі Зеленського, пан Кирющенко вирішив прибарахліться поки при владі його братва. Тому у 2023 році він став співвласником підприємства із постачання електроенергії «Еленерго» і раптом неприбуткова компанія, яка не мала замовлень, не отримувала за останній рік десь 750 мільйонів гривень замовлень від комунальних і державних структур. Ну, буває такий талановитий і в кіно, і в бізнесі. І ось коли журналісти викрили цю схему і прямо спитали Кирющенка про секрет його бізнес-успіху, він видав просто майстер-клас, як включати окуня. Ну, тут важко передати рівень дна, краще Подивіться самі. А ще журналісти встановили, що Кирющенко отримав 5% власності у компанії з виготовлення БПЛА. Цікаво, коли вона спливе у замовниках Держспецзв'язку і скільки мільярдів за замовлення отримає. Знаєте, у Порошенка були Свинарчуки, проти яких суд так і не довів жодних звинувачень. Свинарчуки, які працювали на посилення обороноздатності української армії, тягали з під носа руснявих виродків дефіцитні деталі для бойової техніки, і це виявилося для пересічних громадян неприпустимим наживанням на крові. Але цим же громадянам начхати, що у Зеленського щотижня з'являються в орбіті персонажі ще одіозніші, які відверто дерибанять дефіцитний бюджет під час широкомасштабної війни. Як не Кірюші Тимошенки, так Шурми, як не Шурми, так Кірющенки. Це вже не кажучи про десятки випадків мародерства депутатами слуг, але народ хаває і навіть під лупою не може розгледіти, хто ж цей сонцесяйний, що сидить на верхівці цієї піраміди. А тепер ось вам і зелений, який не втік, екзиль, який не стався, пише телеграм-канал Печера Дракона, далі мовою оригіналу. Я послухав інтерв'ю колишнього посла України у Великій Британії, а доти віце-прем'єра та міністра іноземних справ Вадима Пристайка, і не йде у мене з думки та частина інтерв'ю, де Пристайко каже про готовність вивести з України золотовалютні резерви та кошти державних банків. Пристайко відвертим текстом розповів, як іноземні дипломати України відкривали рахунки для виведення коштів, як переводили банки у хмару, і як приготували все для вивезення золотовалютних резервів. До вивезення не дійшло, але підготовчі роботи були виконані. Тобто, за наказом президента України всі цінності держави України виїхали б. Вас нічого не шокує у цій новині? У вас не пробігає мороз поза плечима? Тоді нагадую, все оце відбувалося саме в той час, коли естрадно-циркова влада устами своїх міністрів, депутатів та всієї своєї дешевої заботви переконувала нас, що ніякої війни не буде. Розумієте? Їх попереджали іноземні дипломати, а вони просторікували, що не буде вторгнення. Їх попередив особисто голова ЦРУ, а вони нам розповідали про травневі шашлики. І в результаті Буча, Бородянка, Ірпінь, Мощун, Гостомель, Охтирка, Харків, Маріуполь, Ізюм тощо і тощо. Тисячі життів були, які просто намотані на тракти російських танків, просто тому, що їх не евакуювали, та що там, їх навіть не попередили. Їх до останнього переконували, що не буде ніякого вторгнення, що треба лишитися вдома. Вдумайтеся, всі ці люди щиро вітали зеленій владі, саме тому вони її послухалися. Ладно, ми противники цієї влади, так я і мої товариші ніколи не уїхали. Ми побігли воювати. Виходить, праві були ті, хто вірив не Зеленському, його поплічникам. ЗСУ мусили зупиняти ворога на околицях великих міст у забудовах. Знаєте чому? Бо укріплення між кордоном і містами будували почали лише зараз. І от українські солдати і командири мусили давати бій загарбникам серед будівель, повних мирних мешканців, бо їх не евакуювали. Бо зелена влада не отрубувала вивезти людей, зате вона приготувала вивозити гроші, всі гроші держави Україна. Я ставлю собі запитання: якщо вони справді розуміли, що насувається війна, чому вони турбувалися про гроші і не турбувалися про людей? Навіщо їм кошти державних і фінансових установ, якщо загинуть тисячі і тисячі людей? Я запитую себе, і лише одна відповідь мені складає на думку: ця влада не просто готувалася до втечі, вона вже готувала себе до ролі такого собі уряду України в екзилі.
У вигнанні, тобто, а статус уряду України в екзилі – це дуже круто. То ти можеш тоді не просто користуватися коштами держави, ти можеш ще й позичати і отримувати гроші від інших держав. Ти матимеш статус, будеш за кордоном фігурою. Знаєте, що не вписується в цю ідилію. Ми з вами. Ми пережили жахливий удар російської воєнщини, але золотовалютні резерви з країни ніхто не вивіз. Чому? Очевидно, що українці опиралися, тому що з перших днів плани Москви полетіли шкереберть. Ідея Києва за 3 дні накритися мідним тазиком. Чому? А тому, що строчники у Гостомелі не побігли. Вони прийняли бій проти пропечених горлорізів з російських ВДВ, тому що командири 72-ї, на зустріч яких перла колона біженців з Києва, повели свої колони другорядними шляхами і вийшли на позиції. Тому що генерал Залужний вивіз з під удару українську авіацію і ППО і очолив опір. І тоді стало очевидно, вивіз грошей з країни буде сприйнятий громадянами як дезертирство. І тоді владі питання ставити почали б озлоблені боями військові та добровольці. Очевидно, тепер чому Зеленський не втік, а кому нафіг він був би потрібен на заході без коштів держави, і хто б тоді керував Україною за його відсутності? Пазл складається і від того стає все більш зловісним. Вони таки готувалися до війни. Виходить, Буча, Бородянка та інші міста і московські пазурі були кинуті свідомо. Я хочу побачити слідство і суд, які дадуть відповідь на такі запитання. В коментарях до допису підкреслюють, саме тоді Залужний і Кривоноси заблокували Жуляни, аби три борти із золотом і грошима не були вивезені, але так б не втік би точно втік.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Журналіст Василь Кручак розповідає, хто організував напад на житло журналіста Юрія Ніколова та за що ОП дало вказівку сфальсифікувати проти Василя справу. Далі мовою оригіналу.
Цього року моя колишня колега по клубу мародерів Тетяна Гончарова, вітаючи мене з днем народження, написала наступне. Василь Крутчак, з днем народження, друже. Відчуття справедливості і розуміння ціни чесності – рідкісний дар. У тебе немає своїх і чужих, а є правда і брехня. Ціную. Мені, правда, було дуже приємно читати такі слова. Але, як виявилось, ті якості, які описала Тетяна, подобаються не всім. Хто не в курсі, я до січня цього року працював на YouTube-каналі Ісландія. Десь, мабуть, з другого року повномасштабної війни на каналі різко змінилась атмосфера. Протягом всього 2023 року власник YouTube-каналу Ісландія Володимир Петров неодноразово озвучував, що проект «Клуб мародерів» необхідно закрити. Через те, що я дозволяю собі багато лишнього говорити під час прямих ефірів.
Плюс мені протягом того ж 2023 року Володимир Петров декілька разів пропонував інформаційно зайнятися певними особами, які, на думку Петрова, є опонентами до діючої влади. На ті пропозиції я відмовлявся, оскільки вони не були пов'язані із журналістикою. І взагалі вони швидше були схожі на забаганки неадекватної людини. Щоб зрозуміти всю повноту неадекватності, для прикладу нагадаю історію про тиск на журналіста Юрія Ніколова. Це коли на телеграм-каналі «Карточний офіс» було опубліковано відео,
Відкривай двері.
Кремлівська хвойда, відкривай, блядь.
Давай, будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою за президента. Відкривай, кажу, двері, бігом, зрадник, бля, провокатор.
під яким зазначалось, що це військові повернулися з передової на ротацію і першим ділом вирішили зайти до Юрія Ніколова та покошмарити його за те, що той негативно говорив про президента. Після того, як суспільство не оцінило таких дій, поліція навіть зареєструвала кримінальне провадження. Навіть встановили виконавців цього дійства, які виявились ніякими не військовими, а звичайними тітушками з Житомира. І на цьому справа затихла. Замовників та організаторів так і не названо в цьому провадженні. Хоча це ж так важко встановити, кому насправді належить телеграм-канал «Карточний офіс», на якому, власне, і було опубліковано відео, яке знімали тітушки. Думаю, що всім вже давно очевидно, кому належить цей телеграм-канал. Людині з купою комплексів та неадекватності. І якщо є люди, а такі є на Банковій, які користуються його послугами, то які вони? Правильно, теж неадекватні. В січні цього року, коли я звільнився з YouTube-каналу «Ісландія», Володимир Петров сказав мені: ти, звісно, можеш робити, що хочеш, тільки не потрібно згадувати в негативному світлі ряд людей. Серед того списку він назвав Олега Татарова. На моє уточнення, що буде, якщо я буду згадувати ці прізвища, Петров сказав, що можуть бути судові позови, кримінальні провадження або вручення повістки. Десь в ті дні Володимир Петров телефонував навіть до Тетяни Гончарової і в телефонній розмові передавав мені погрози.
Думаю, що Таня, якщо що, то без проблем зможе підтвердити такий випадок. Але я така людина, що чим більше намагаються мене загнати, тим більше я буду давати здачі. Через деякий час я дізнався цікаву історію про те, що СБУшник Олег Скорик, який є кумом Артема Шила, людина Олега Татарова, вимагав з підприємця 400 тисяч доларів. А коли той відмовився заплатити, Скорик через поліцію організував кримінальне провадження відносно підприємця. Кримінальне провадження без жодного потерпілого і тільки з одним свідком, який теж є працівником СБУ. <laughs> Я це питання виніс в публічність. Про це навіть ТСН зняв сюжет.
У цій справі спробував розібратися журналіст-розслідувач Василь Кручак, і він вийшов на Олега Скорика. Він працює у департаменті контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України.
Тобто я наламав людям схему і не дав можливості займатися мародерством під час війни. Через деякий час зі мною зв'язалась людина з певної установи, дані якої я не можу назвати в цілях безпеки, оскільки ця людина продовжує працювати на державній посаді. І ця людина повідомила мені про те, що є чітка вказівка з Банкової оголосити мене в розшук. На якій підставі? Правильно, на підставі мобілізації. Адже влада вже давно мобілізацію використовує як механізм помсти. І тут саме цікаве. Коломийський ТЦК починає фальсифікувати відносно мене матеріали. Зміст цих матеріалів потрапив мені до рук. Зокрема, в рапорті вказано, що я не прибув до Коломийського ТЦК в установлений у повістці термін 4 березня 2024 року. А тому ТЦК направляє документи до Коломийської поліції для подання мене в розшук. Як доказ до матеріалів вони додають корінець від повістки, яка за їхньою версією була мені вручена. А тепер давайте розберемось, що не так з цією повісткою. Бачимо, що начебто я отримав її 2 березня 2024 року. Звісно, це брехня і фальсифікація. В той день я жодних повісток не отримував і взагалі фізично не знаходився в Коломиї. 2 березня 2024 року я перебував в Києві та Київській області. І це легко довести через мої банківські розрахунки, де чітко видно, що я був в Києві та Київській області. Тепер, що стосується підпису на повістці, це фальсифікація, бо він ніяким чином не схожий на мій реальний підпис. Це теж легко перепровірити. Навіть не потрібно бути експертом, щоб побачити, що за мене розписувалася та людина, яка і виписувала цю повістку.
Тобто, тиск на мене як на журналіста очевидний. При адекватній владі негайно було б зареєстровано кримінальне провадження, і люди, які причетні до фальсифікації, були б притягнуті до відповідальності. Але цього не буде. А якщо і буде зареєстровано кримінальне провадження, то доля його приблизно буде такою самою, як і справа журналіста Юрія Ніколова. Звичайно, по факту здійснення на мене тиску та фальсифікації матеріалів відносно мене, я обов'язково звернусь із письмовою заявою у відповідні органи. Звернусь не з вірою в те, що буде об'єктивне розслідування, бо не може бути об'єктивного розслідування до того часу, доки Олег Татаров повністю контролює правоохоронну систему в Україні. Звернусь для фіксації цих фактів і подальшої подачі в установи Європейського Союзу. Виходить так, що якщо ти погано говориш про людей Татарова, фальсифікується справа і тебе відправляють на фронт. Війна – це ідеальний механізм для розправи, фізичної розправи. Війна все спише. Ну і, мабуть, правильно буде, якщо я звернусь до президента. Володимире Олександровичу, те, що Путін окупант, вбивця і взагалі шизофренік, то це і так зрозуміло. А от коли ваше оточення наглим методом фальсифікує справи проти своїх же людей, українців, щоб знищити їх, то хто ви в такому випадку, Володимире Олександровичу? І чи є тепер в мене бажання йти та захищати цю владу? Ні, немає.
Хто головний ворог Путіна і росіян? Україна? Ні. Український народ? Ні. На сьогоднішній момент. Вони ненавидять Зеленського. Путін хоче знищити Зеленського.
Карл Волох неодноразово зазначав: з 19-го року я пишу про те, що Зеленський не наділений практично жодною якістю, необхідною для лідера держави. І тільки сьогодні зрозумів, наскільки некоректним було це формулювання, бо головна проблема не ті якості, котрих йому бракує, а ті, якими наділений і які домінують. Тупий, неосвічений, слабодухий, ревнивий, заздрісний, мстивий і закомплексований, ще й примітивний настільки, що не здатний це приховати. Будь-якої однієї з двох цих рис було б достатньо, аби на кілометр не підпускати його до керма держави. А ось весь букет – це просто неймовірна катастрофа для країни. Як казала вчителька Зеленського, він дуже мстивий. Залужному треба бути обережним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Єднаймося і злу не даймося. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших.
Наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.